Зберігайте цю вправу, якщо ви хочете схуднути. Ця вправа дозволяє очистити наш організм, очистити нашу печінку, тому що для того, щоб схуднути, нам потрібна детоксикація. Сідайте рівно, робимо вдих, надуваємо живіт, робимо затримку дихання і починаємо пульсувати животом. Можете заплющити очі. Пульсуємо живіт стільки, скільки ви можете. Видих. Знову вдих. Видих. Робіть цю вправу приблизно три хвилини кожен день зранку, натщесерце. Після вправи попийте, будь ласка, багато води. Тим самим ви допоможете очистити швидше ваш організм. І через місяць ви будете стрункіше майже на один розмір. Бажаю успіху! Сатнам!